Пропоную поговорити про наші буденні речі, які тривожать, напевно, багатьох українців. Це ситуація довкола НАБУ. І от згадаю тут от таку новину. Законопроект, що відновлює повноваження НАБУ, буде ухвалено невідкладно наступного тижня. Про це заявив Зеленський у розмові з главою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Ну, я, по-перше, пропоную нам трошки додати контексту. Якщо ви можете, будь ласка, його відновіть в тому порядку і з тими фактами, які вважаєте доречними. І давайте от обговоримо ту точку, в якій ми опинилися, що відбувається.
Ну, напевно, треба почати з того, на мою особисту думку, історія з цим законопроектом, який Верховна Рада ухвалила, це, напевно, одна з найбільших політичних помилок, яку здійснював президент Зеленський за свій вже шестирічний термін. І очевидно, що руйнування архітектури антикорупційної в нашій державі, воно сприймається негативно всіма стейкхолдерами і грає на руку тільки одній стороні. Це Російській Федерації, яка, очевидно, очікує від нас помилок і таких моментів, які розколюють суспільство зсередини. Очевидно, що законопроект, який проголосували депутати в супершвидкому режимі, в супершвидкому режимі його підписав і спікер парламенту, і потім сам президент. Вся ця історія, вона має дуже неприємний душок. І, очевидно, вона не робить нам жодних позитивних моментів ні всередині держави, ні, очевидно, зовні. Тому що до процесу вмовляння президента не йти шляхом руйнування всіх антикорупційних органів, які там за 11 років були створені, долучалися і Мерц, і Макрон, і Урсула фон дер Ляєн, і величезна кількість людей. Але, напевно, найвідчутнішим і найгучнішим був голос вулиці, людей, які з різних сфер, і військові, і ветерани, і громадянське суспільство, і студенти, і журналісти, ну всі просто прийшли на площу біля театру Франка для того, аби, ну, трошки повернути владу до реальності. Тому що момент, в якому суспільство віддає великий такий шмат довіри і повноважень владі в момент повномасштабної війни, вона якраз передається для того, аби ефективно протистояти ворогу. А коли починають воювати проти своїх же інституцій, які задумані як незалежні, ну тоді виникає величезна кількість питань. Знову ж таки, тут можна багато дискутувати на рахунок НАБУ і САП. І до них питань, ну, трошки, напевно, менше, ніж до Зеленського в цьому контексті, але чи є вони ефективними? Ні. Але якраз українське суспільство, яке продемонструвало таку єдність в цьому питанні, це якраз демонстрація того, за що ми воюємо, за що ми боремось. І наш шлях, який триває з 2013 року, це якраз такий доволі зрозумілий кластер. І ми йдемо крок за кроком. І Україна от в рамках цих протестів і зміни позиції з боку Зеленського вчергове продемонструвала, що ми, на відміну від багатьох інших держав в світі, залишаємося воюючою демократією. І це якраз наша конкурентна перевага на світовому ринку.
Ну, тут, напевно, вам скажуть противники вашої думки, що а як же те, що у нас є генпрокурор, і по закону потрібно, щоб, умовно кажучи, всі такі органи регулювалися, були під ним. Я, в принципі, пропоную вам і на це питання відповісти, але паралельне питання, яке в мене є, це от те, що пропонує президент, також можемо плавно і до цього прийти. Тобто, наскільки той варіант, який пропонує президент, дійсно вирішує проблему.
Дивіться, на рахунок першої тези, дуже дивно це чути, враховуючи те, що 11 років у нас функціонувала антикорупційна архітектура і антикорупційні інституції, але в якийсь момент всі згадали, що мають бути підпорядкований генеральному прокурору. Очевидно, що в законодавчій базі, яка була закладена і в закон про НАБУ, і в закон про САП, і в закон про антикорупційний суд, всі ці речі вони виписані, тому я тут жодних конфліктів не бачу. І цей аргумент більше виглядає як бажання притягнути юридичну частину до політичної реальності і політичних бажань, з чим я, в принципі, не погоджуюсь. Історія, от мені законопроект Зеленського, ну, я тут в першу чергу орієнтуюсь на НАБУ, яке видало прес-реліз і сказало, що вони, в принципі, задоволені тією ініціативою, яку Зеленський запропонував. Але водночас мені не зрозуміло, на що президент її підписував тоді вночі, коли вже і так люди вийшли, було зрозуміло, що суспільна думка, хоча б, ну, як мінімум, фейсбучна частина суспільства виступала проти. А ми всі знаємо, як і Зеленський, і його офіс, і, в принципі, вертикаль влади дуже болісно реагує на несприйняття з боку широких суспільних мас, і коли все це виливається в публічний спротив. Ми вже побачили вже і спротив більш реальний на вулиці, але водночас от мені не зрозуміло, я чомусь був впевнений, що президент відкатить це рішення, не доводячи до підпису. Але є інша добра традиція української влади – щось спочатку зламати, потім відновити і видавати це за свою величезну перемогу. І от мені здається, ми зараз по цьому сценарію рухаємося. Мені дивно час від часу читати про те, що начебто депутати можуть в рамках цього голосування за президентський законопроект продемонструвати свою незалежність, те, що їх начебто офіс цим голосуванням підставив, і не дати голосів. Ну, ми вже побачили неодноразово, що, на жаль, це дев'яте скликання Верховної Ради, воно, в принципі, не про суб'єктність. Там більшість людей – це політичні пристосуванці, і, в принципі, політиками назвати їх складно. Це люди, яких Зеленський на своєму горбу і на своєму флазі затягнув під стіни і під купол парламенту. Але Так само є і індивідууми, я не кажу, що всі повально там депутати погані, є величезна кількість людей, які ефективно працюють, які допомагають державі, які дійсно достойні представники народу. Але в цілому говорити про те, що не назбирають 226, коли Зеленський пообіцяв Урсулі, пообіцяв всьому світу, ну тут можна під це підвернути тільки одне, що це велика така гра з боку Офісу президента для того, аби все ж таки зберегти своє рішення. Але далеко, якщо в такий сценарій існує, то він супер недалекоглядний, і це ще більше впливатиме негативно і на єдність всередині нашої держави, і, очевидно, на наш міжнародний імідж, який і так зараз, ну, постраждав, скажімо так.
Угу. Ну от щодо вирішення цього питання, наскільки я розумію, і те, що ви сказали, що НАБУ задоволені законопроектом президента. Я от читаю це, що законопроект, поданий президентом як невідкладний, відновлює усі процесуальні повноваження та гарантії незалежності НАБУ і САП. І тут виникає питання, а чи дійсно цей новий законопроект вирішує питання, або щось тут не так? Ну, от на ваш погляд, цей новий законопроект залишить НАБУ і САП під впливом генерального прокурора, чи все ж таки ні? І в чому різниця? От те, як ви це бачите, цей новий проєкт, який типу відновлює незалежність НАБУ і САП і додає поліграф від того, що було до цього. Чи, можливо, просто треба було відмінити це рішення або накласти вето, як це правильно юридично зробити або констатувати? Тобто, чому виноситься саме от новий законопроект? Можливо, це якась там буде підміна понять або можливість все ж таки залишити НАБУ і САП в тому чи іншому виді під Генеральною прокуратурою?
Якщо ця історія залишиться в президентському законопроекті, він умовно буде ухвалений, але по суті нічого не поміняє, то це не зніме соціальної напруги, це не зніме питань з боку наших західних партнерів. Тому я допускаю, що він має повернути все назад, так як і було. Але чому не можна ветувати? Тому що Зеленський його вже підписав. А сказати, що визнати свою помилку, це політично, ну, скажімо, неприйнятна чи нетрадиційна історія для нашої держави. Казати, що президент чи Верховна Рада зробили помилку, ну, це визнавати свої слабкі сторони. Тому все це демонструється як нова ініціатива з боку президента, яка тільки покращить українську антикорупційну інфраструктуру. Будемо сподіватися, що так воно насправді і буде. І знову ж таки хочу підкреслити, що питань до ефективності і НАБУ, і САП, і всіх інших, хто в цій орбіті існує, супер багато. І очевидно, що після такого резонансного кейсу хотілося, щоб справ і, головне, посадок було набагато більше, ніж того, що ми бачили, ну, перед цим протягом всіх 11 років.
Те, що ця ситуація взагалі виникла, багато хто, і направду все ж таки, напевно, справедливо пов'язує цю ситуацію з Сполученими Штатами, а точніше з мовчанням Сполучених Штатів за весь цей процес. Я думаю, для мене і для вас теж було дивно побачити, що ніякої абсолютно там позиції, наприклад, від того ж Трампа ми не побачили до нині. І тут у нас є дві реальності, які йдуть паралельно. Це Трамп виходить і починає засуджувати дії президента, або Трамп виходить і каже, що ні, все дуже добре і все дуже класно. Тобто таке враження, що начебто намагається зберегти оце останнє слово за собою, але ну серед причин цього дуже, ну, там різний спектр. І те, що НАБУ і САП не подобалися Трампу, і ще багато різних якихось версій довкола цього, і начебто все ж таки Сполучені Штати підтримують антикорупційні якісь історії, бо от і донька Келлога там написала щось, хоча сам Келлог не писав. І Грем теж начебто висловився, але теж не зрозуміло, що це за позиція. Тож, от що зі Сполученими Штатами і як ви це пов'язуєте?
Хочете, трохи конспірології розкажу? <laughs> Тут якраз історія в тому, що пояснювали мені там одні поважні українські чиновники, що історія з НАБУ і САП, вона якраз і викликана, оцей законопроект, начебто вимогою Трампа супершвидко запустити справу проти Хантера Байдена, це син колишнього президента, всі ми пам'ятаємо історію з Бурізмою, через що нас неодноразово звинувачували в втручанні в американські вибори і в політику, і через що в нас склалися доволі складні стосунки з Трампом. І от начебто для НАБУ, яке орієнтується на демократів, не хотіла давати ходу цій справі, і саме тому от наша влада вирішила підпорядкувати НАБУ і САП під Генеральну прокуратуру для того, аби дати старт цій справі. От таку історію. От, не кажу, що це чиста монета і що це правда.
Угу.
Завжди світ повниться конспірологією. Думаю, що нашим слухачам і глядачам було б цікаво це почути. Я думаю, що насправді в Сполучених Штатах зараз не до цього. І очевидно, що Трамп, який не являється якимось великим борцем з корупцією, так, на словах багато говорить, але по факту нічим не відрізняється від величезної кількості корупціонерів, які є в урядах і на посадах в усьому світі. І це перше. Друге, в що я вірю, от в тій частині конспірології, яку я озвучив, що дійсно американці, зараз чинна адміністрація, вона розуміє, що НАБУ і САП – це продукт, створений демократами і разом з європейцями. Тому нащо їм захищати інституції, які від них політично ніяким чином не залежні і не дають їм жодних дивідендів. Тому от я думаю, що з цим в першу чергу і пов'язане мовчання з боку американців.
Угу.
Добре, я тоді пропоную перейти до, так би мовити, теж актуальних подій сьогодення, але більш зовнішніх. Рубіо каже, що Трамп втрачає терпіння і готовність чекати кроків РФ у питанні миру. Він вважає, що Росія тягне час. Як оцінюєте цю зміну риторики?
Ну, я не знаю, це зміна чи не зміна. Мені здається, ми з вами останні півроку, <laughs> може не півроку, але місяці три точно обговорюємо всі зміни в терпінні Трампа. Але точно, що я можу сказати, що в нього суперкласний терапевт, який заспокійливі йому такого рівня дає, що втрачається це терпіння супер, супер, супер повільними темпами. Мені особисто хотілося б знати, що він приймає, я так само б долучився, тому що в мене якогось терпіння нема вже давно персонально. Я думаю, що, ну, якщо без жартів, якщо серйозно, я думаю, що американці таким чином продовжують натякати росіянам. Вони вже б'ють в такий свого роду набат, дзвони і кричать: підіть на конструктивні діалоги, на конструктивні перемовини, тому що в один прекрасний момент політика Трампа по відношенню до вас 100% зміниться. І тут виходить, час від часу виходить Трамп, час від часу хтось виходить з його найближчого оточення і починають погрожувати. Але по факту, якщо ми подивимось, так, певно, там зброю нам передали. Деякі оборонні пакети ми отримали і на ремонт Бредлі, і на ремонт гаубиць М109. Але сказати, що цей гнів Трампа перевів політику і наративи Білого дому настільки, що росіянам зараз треба там сидіти і тремтіти, цього ми не побачили. Законопроект чи Грема Блюменталя, чи вже там ініціатива Трампа щодо мит на компанії, які купують російську сировину, ми не побачили. Зброї якоїсь великої не побачили. Можна довго залякувати росіян, але треба зрозуміти американцям основне, що Путін не збирається закінчувати війну доти, доки в нього буде така можливість. І поки цю собаку не почати дуже відчутно бити палкою, Путін не зупиниться. І жодні вмовляння, і оця стратегія Трампа відтягнути Путіна від Сі Цзіньпіна, ну, вона не спрацює. Вибачте, вона ідіотська, враховуючи якраз феодально-васальні стосунки, які сьогодні складаються між Пекіном і Москвою. Путін своєю авантюрою по вторгненню в Україну Росія перестала бути глобальною державою. Сьогодні це просто міньйон Китаю. І Китай, який зацікавлений в продовженні цієї війни, ніколи не загонить цього пса в будку. Тому ця задача, і вона повністю лежить на плечах Трампа, на плечах європейців, ну і, звісно, на плечах українців. Але все це має бути в синергії, тому що одні, очевидно, ми всю цю історію не стягнемо.
Так, ну і я пропоную ще одну цікаву новину обговорити. От Демократична партія, як пишуть, у вільному падінні. Зараз серед виборців її рейтинг найнижчий за останні 35 років. Нове опитування виявило, що 63% виборців негативно ставляться до демократичної партії, пише видання Wall Street Journal. З чим пов'язуєте таку статистику?
Що пора вже Маску запускати партію. Він же казав, що партія центристів <laughs> має в Штатах перемогти. Ну, по-перше, пов'язую з тим, що є період політичного затишшя. Трамп переміг на виборах, в нього більшість в Сенаті, більшість в Палаті представників, в Конституційному суді, і, в принципі, нова влада, вона завжди має певний кредит довіри з боку суспільства. І опонентам не з руки її критикувати, тому що каток, оцей, який сконцентрований в руках самого Трампа, може зараз переїхати кого завгодно. Тому демократи вичікують. Друга історія – немає яскравих і сильних лідерів. От якщо подивитися на праймеріс в Нью-Йорку, то Мамдані, оцей молодий чоловік, який піде на вибори мера Нью-Йорка від Демократичної партії, виглядає свіжо, виглядає цікаво, але соціаліст. Ну, скажіть комусь там ще 5 років тому, що столиця світу, Нью-Йорк, столиця фінансів, проголосує за кандидата-соціаліста, який там пропонує безкоштовний проїзд в публічному транспорті і заморозку цін на оренду житла, ну вам би розсміялися в обличчя. А в цілому на національному рівні не вистачає сьогодні персоналі, які могли би повести за собою. От ви дуже непогано досліджуєте суспільну думку. От коли ви востаннє щось чули, якусь заяву від американського політика-демократа, яка долетіла до України? От я думаю, що ви такого не пам'ятаєте, на моїй пам'яті, якщо хтось там з наших YouTube-глядачів дивиться, може написати, ми будемо вдячні за пораду.
Угу.
Історія якраз з кризою персоналістською, тому що нема кого висувати. Друге, що і самі демократи не поспішають, готуючись з прицілом на довибори в Конгрес, які будуть відбуватися восени наступного року.
Угу. Якщо говорити про статистику, то можна ще згадати і Німеччину, де більшість німців не задоволені керівництвом Мерца, повідомляє видання Білд з посиланням на дані компанії аналітичної, яка займається цим. Розчаровані роботою канцлера 56% німців, хоча всього півтора місяця тому незадоволених було 45%. Ну, в Німеччині насправді там цікава така внутрішня політика, там багато проблем, і над якими треба працювати, і розрив між молодими та літніми людьми, і з цим пов'язані там економічні певні моделі, і знову ж таки проблеми, що якраз таки тих, хто готовий платити з молодих за пенсійну цю програму для літніх людей, не так же й багато, розрив великий, і це ще не єдина і не остання проблема, яку там вони обговорюють. От хотілося б, ну, почути вашу думку з приводу того, що відбувається в Німеччині, чи насправді все так погано. І ну, от до чого ця статистика, чи вона загрозлива в тому числі і для України?
Поки що ні, якщо я не помиляюсь, ви сказали, 45% довіряють чи схвально сприймають. Якщо 45,
Незадоволених було 45, а стало 56.
ну це невелике число, це половина. І враховуючи те, як ці вибори Мерц вигравав, і враховуючи те, як АДФ набирає, то для мене це не якась криза чи обвал там неба і великі проблеми. Очевидно, що в Німеччині, як в цілому по Європі, і це, можливо, частково до Штатів можна приміняти, є доволі велика поляризація в суспільстві, на чому грають політики-популісти, звідки взялось так багато, ну, як зараз кажуть, крайні лівих і крайні правих, які там, ну, по факту, з політологічної точки зору про це можна дискутувати, але я думаю, що це не цікаво нікому. Але от є певна поляризація в плані заяв і дійсно величезна кількість проблем, тому що європейська економіка, економіка великих держав, вона дуже активно розвивалася в 90-х, в нульових, в післявоєнний час. А зараз настав такий період, якщо не стагнації, то дуже повільного економічного розвитку, на чому, що в першу чергу на собі відчувають якраз корінні представники тих чи інших держав. І ті самі німці, які завжди були прикладом такої соціальної держави, яка підтримує величезну кількість людей, але провальна мігрантська політика, провальна економічна політика призвела до того, що грошей стало супермало, а зобов'язання, які держава на себе бере, вона продовжує виконувати. Через це себе недореалізованими відчуває величезна кількість людей. І в цей же момент існують партії як альтернатива для Німеччини, як партія ліва Сари Вагенкнехт, які починають говорити, що є зовнішні вороги, є внутрішні вороги, тикати пальцем, казати винуваті ці, винуваті ті, а от класичні політики проти них не готові йти, не готові рятувати Німеччину, і через це от в нас всі такі величезні проблеми. І от така історія, вона існує, і дійсно, якщо подивитися там на рейтинги цієї альтернативи для Німеччини, ну, яка по факту є фашистською партією, і я думаю, що це не для кого там не секрет, то їхні тези зараз знаходять все більше і більше відгуку в персоналіях величезної кількості людей в тій самій Німеччині. І якраз як цьому протидіяти зараз найбільший політичний виклик. Згадайте вибори до Європейського парламенту, і як ми всі тоді слідкували і боялися, щоб праві там не перемогли. То от потрошки ми приходимо, що наступний політичний цикл в європейських країнах і для Європейського Союзу, він буде багато в чому визначальний, чи вдасться зберегти ЄС в такому вигляді, в якому ми знаємо. Тому що все більше євроскептицизму, все більше критики глобалізму, і все це, звісно, може вилитись в те, що сам Європейський Союз зупинить своє існування. І, в принципі, ми так зараз на порозі нового великого етапу для Старого континенту, чи вдасться зберегти сам союз, чи вдасться стати більш ефективними в економічному контексті, чи вдасться стати політично свідомими і дорослими, тому що вони багато в чому переживають у цю кризу, коли Трамп сказав, що там проблеми безпеки – це ваші особисті, і США тепер не буде захищати Європу. Ми бачимо, як цей європейський краб ходить то вліво, то вправо, створюючи різні коаліції спраглих, охочих, дужих, яких тільки не створили, але віз, на жаль, і досі там. Тому от ці проблемні моменти дорослішання і суб'єктивізації Європи, вони супер наріжні і вони багато в чому визначатимуть майбутнє самого Союзу.
Якщо говорити, як останнє питання, проблеми митного плану між Європою та Сполученими Штатами, то як для вас виглядає ситуація? Чи домовилися, скажімо так?
Думаю, домовляться. Трамп тисне. Ми це вже бачили в цей кейс з НАТО, коли він вимагав від всіх збільшити частку в загальному фінансуванні Північно-Атлантичного альянсу до 5% і лякав тоді європейців, що якщо ні, то взагалі вийду з НАТО чи закрию НАТО і будете самі перед російською загрозою. Та сама історія з торговельними воїнами. Я не думаю, що Трамп багато реально налаштований продовжувати цю політику в ширших масштабах. Я думаю, що приймуть символічні якісь відсотки для європейців, для того, аби Трамп міг це продати власному виборцю і показати, як він цих негодяїв всіх наказав. Але, очевидно, ті от історії з митами, які були введені Трампом, пам'ятаєте, так помпезно представлені, вони доволі відчутно б'ють по американській економіці. І проблема якраз Америки в виборчому контексті для самого Трампа, який в наступному році буде готуватися до виборів до Конгресу, це якраз не втратити проблему інфляції, тому що для Байдена і для демократів це була така ахілесова п'ята, яка багато в чому і визначила їхній програш на попередніх президентських. Тому, от, враховуючи всі ці фактори, я не думаю, що буде якась глобальна торговельна війна між Європейським Союзом і Сполученими Штатами, враховуючи якраз природність економічних зв'язків між цими двома суб'єктами.
Угу. Пане Артеме, дуже дякую, що відповіли на запитання. Спасибі, що прийшли. Бажаю вам спокійного, тихого вечора.
І вам гарного вечора.
Спасибі, спасибі. Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», долучався до нашого ефіру, тож поговорили про всі основні моменти, які стосуються глобальної політики. Дійсно, ми бачимо цікаву картину. Вона, направду, завжди цікава. Дуже рідко, коли можна сказати, що все зрозуміло або передбачувано, особливо в такий дуже серйозний турбулентний період, який ми з вами спостерігаємо. Цей період стосується не тільки війни Росії проти України, а ще й те, що ця війна спровокувала взагалі-то в світі.
розрушивши повністю вщент той світовий порядок, який будувався після Другої світової війни. І от на тлі цієї розрухи дехто ще намагається якось апелювати до старих правил і будувати реальність, основуючись на саме старих правилах. Але ті кмітливі держави, які зрозуміли, як працює цей світ, починаючи саме з того моменту повномасштабного вторгнення, ті держави імітують якраз таки оцю діяльність в рамках старих правил, але діють вже на основі абсолютно нових правил. І це стосується і Сполучених Штатів, і Китаю, і Франції, і Європи, і взагалі-то всіх цих крупних великих гравців, які намагаються цю реальність вивернути під себе. Головне питання, де місце України і як вижити не тільки в цій буремній картині війни, а ще й в абсолютно непередбачуваній, вже серйозній такій бійці, яка відбувається в геополітичному просторі поміж найближчих країн.